Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Ну і варіант чорний мустанг також. Ось. Окей, напали відразу на коня. Побили коня. Та й все. Задача мінімум виконана. Зараз ще аж 5 запулю. Пам'ятаю, таку мою партію в Відні була. Ось. Пішак вперед. Можу побити, тут пішак висить зараз. Ну, а ідея коня в пулю. Кудись. Ну, пішак зараз підвисає. А може він буде бити тут. Побачимо. Ну, такі партії зазвичай тільки на два результати. Ось. Так, здається, такий хід є тут. Взяли, взяли. А, тут слон можеш побити. Ну тут король. Королем доведеться бити. <laughs> Вау. Окей. Ну і тепер конем можу побити пішака. Дуже весело. Можна напасти на ферзя. Він десь на чорну нападе, ні? Ну, давайте нападу все ж таки на ферзя. Тоді шах, ферзь пішов. І пішак висить. Хоча він поб'є слона. Побили. Тепер не боюсь взяття пішаком. О, пішака. Окей, можна закрити. І що у нас тут? Мінус один пішачок. Всього-навсього. Для реті це ще нормально. <laughs> Як я розіграю проти реті. Ну тут відкрита лінія, звісно. Бум. Бум. Виглядає дуже гарно.
От і все, всі ідеї закінчилися. Ну, давайте пішак вперед, що, звісно, будемо проштовхувати свою ідею. Вперед. Тут висить, якось кінь не заходить, ще поки якось пішаками треба грати, і ними і так якось і не зіграєш так швидко. Ось, тому моя позиція мені подобається. Отут пішак вперед, коня не пускаємо. Якось так. Ой, да, так, друзі. Ну, коника не пускаємо. Що досить важливо, а кінь сюди хоче зайти. Невже це так глибоко було, що я аж... Можна напасти з темпом на слона. Ух ти. Вау. Кінь зараз захиститься. Але це так тупо конем захистити. Це ж якось так все готувалося і потім конем захистити. Я на пішака. Ой, ну там вже має все посипатись. Це ж уявіть собі, так вперся слон. Зрозуміло куди. Напав. Можу напасти на туру. Вау, це ж настільки сипеться все, це ж якось аж страшно, <laughs> коли ти граєш, і все просто розсипається. Вся гра от на куски через один тупий хід королем. Ось. Граю проти 2351. Ну, я зазвичай граю проти сильніших, я виставив там на налаштуваннях, тому всі мої суперники мають досить високий рівень. До речі, потрібно подивитися там ж в кінці. Зараз я покажу і stats, я буду закривати зараз аккаунт. Ось цей, покажу, до чого я досягнув тут, і все. І буду закривати. Так, є пішак вперед дуже гарний, я не можу так не зіграти. Не можу так не зіграти. Напав, тут висить. Тут висить. Якщо тура захоче нападати, звісно, я просто напав, побив, побив, там буде тут висіти пішак. Ну, проблем буде вистачати. Ну, окей, добре. Чомусь він пішов на це все, окей. Тут шах. Ну, я думаю, що ці розміри не на користь. Хоча, можливо, зменшення пішакового матеріалу, можливо, якраз. Так, тоді ще раз шах, перепрошую.
Можна було б і слоном відіграти, слон побив, побив, але там тура така неприємненька. Тут же питання, не знаю, він якось так зменшив матеріал, може, це дійсно не зовсім на користь, або зовсім не на користь для мене. Окей, шах. Давайте подивимось, король на чорну. Тура пішла. Ну, я тут прицілився, ну, якби коня і слона він не може забрати. Ні, ну я думаю, все нормально. Ух ти. Тоді я, звісно, зіграю королем. Ще не очікував такого. Взяли, кінь побив. Недобре, пішак вперед. Пішак вперед. Якщо напасти на туру. А, здається, я з однієї сторони так і планував, але з іншої я дивився, що там зв'яже і слон піде, але ж зараз в нього цього темпу немає. Він без шахом так зіграв би, я конем закрився, тоді слон йде. Потрібно забрати короля. А ось тут таке питання. Можна тепер напасти. Напали на слона. Напали на слона, побили. Добре. Все нормально, здається, далі виграю. Ось, ні, ну тут, чувак, ти <laughs> зівнув вилку просто. Дарма. Дарма. Там потрібно було вже грати, йти на цей варіант. Я втрачав, напевно. Тут було 1,6, бачите, не так же класно було все. Ну, оцей хід мені здалося помилкою через хід конем. І ось тут же мій кінь якось, якщо він дійсно там йде на цей варіант, взяли. Взяли, кінь побив, тоді шах, ну вже в мене видно, що перевага тут. Напав на пішака навіть. Чи ні, чи я там щось зіваю. Щось комп'ютер каже, що я зіваю. Окей, неважливо. Добре, ну що, мій рейтинг 2280. Давайте показую інші рейтинги. І буду цей аккаунт закривати. Нема вже в мене тут преміум. Ось мої всі дані. Не знаю, чи їх видно, не видно, шкода. Давайте я відкрию по черзі всі. Окей, your stats. Stats, stats, як правильно читається. О, ось тут все видно, друзі. Ось тут майже все видно. Як ж так все?
Ну, основні тут видно, бліц ще не видно. Давайте ще бліц покажу. Зараз я це можу зробити. Я це можу зробити. Окей. Ось моя результативність, яка була на цьому аккаунті. Окей. Так, 2516 бліц, 2300 куля, 2280 рапід. Не дотягнув я до 2400. Ну і найважливіше, що я зробив перший раз в житті, ще ніколи так не робив, це пазли. Так, де мої пазли? Можна знайти тут puzzles. О, puzzles. О, 3200, 327. 3027 мої пазли. Слухайте, ну це ніколи я ще, це мій такий рекорд. Ну, я просто сів і вирішував ті пазли, що ж там. А, дивіться, 78%, 22% не вирішив, 78 вирішив. Ну і це 2600, там 2500 пазли були. Які я щолкав. Один раз десь вночі сів і так їх клацав. Ну і тепер давайте Рапід подивимося про моїх суперників Рапід, які були суперники. Ось середній рейтинг суперників 2253. Ось, за рахунок того, що я поставив суперників собі вище мене завжди рівень, або такі самі, або вище, тому от рейтинг саме такий. 2253. А мій найвищий був 2328. Ну, вже йшов я якось і щось просів, дуже багато партій підряд програв. Ось, ну і напевно буду його закривати, так що вже зустрінемось на іншому аккаунті. І ще. А, кулю можна подивитися. Куля там, напевно, 200. От в чому різниця, ще я там не виставляв, там, напевно. Ні, 280, ну, 283, окей, набрав 2300. Ось результативність 47 на 46. А яка в Рапід результативність? Відсоткова 44 на 44. 12% нічиїх. Дуже цікаво. 123 перемоги, 122 програші. Отже, останню перемогу я тільки що виграв і отримав на одну перемогу більше відсотковому. Окей, буду запускати новий аккаунт преміум. Мені місяць часу практично дають преміум, мені безкоштовно, тому ось так от я користуюся Chess.com. Ось, тому що як наш там гросмейстер Шкуро дуже критикує тих, хто купляють преміуми. Ну от, тому що на Лічесі є все те саме, тільки безкоштовно. Ну, десь не до кінця. Все-таки платформа краще пропрацьована, як там не крути, Chess.com. Ось, звісно, що менше бореться з читерством. Вже зараз навіть менше по статистиці, ніж Лічес бореться з читерством. Ну і дуже багато читерів, які. А особливо в Rapid це просто якийсь жах, друзі. В Rapid, коли граєш, це Ну, неможливо грати. Потім я от записую відео, у мене є відео, де я зіграв партію, програв йому, і є запис відео, нажав зразу репорт, і потім через декілька днів вже заходжу, його забанив. Ось, до речі, на рахунок забанених гравців і повідомлення, які мені приходили. Меседж. Ну, от з Ческома зазвичай приходять повідомлення, бачите, але не так багато. 8 днів тому, 2 дні тому, 16 днів тому, 22 дні тому. І, до речі, одна, що я в нічию зіграв, забанили читера, з яким я зіграв нічию. Ось, ну а перед тим забанили, якраз я відео знімав, у мене був 2299, 293 рапід був, і я йому програв. Ось мені додали 6 очок. Ну, отак от. За місяць можна дійти, бачите, до 2300 легенько в рапіді, 2500 бліц. І, ну, в мене місяць часу там аккаунт, і в кулю там також 2300. Ось, ну в кулю 2300 я й не розраховував більше. Я взагалі не вважаю себе, що я дуже сильний гравець в кулю саме в Ческомі. Ось, я в Ческомі більше граю рапід, зазвичай грав рапід. Ну, але проблеми з читерством там є, так що потрібно з тим якось змирюватись, ну, а це важко. Ось, одну партію програв читеру, далі всі партії сипляться. Ось, ну таке. Добре, ну що, всім всього хорошого, друзі, набираємо далі рейтинг. Ну, але це чисто далі тренуємось, є цікаві дебюти, попробував, спробував. Ну, і ще, до речі, чекайте огляд комп'ютерний на всі дебюти, які я проаналізував. Перший хід за білих, там досить все цікаво. Добре, всім всього хорошого, до побачення.